Всім доброго дня! З вами команда AGRO TEAM. І, як ви знаєте, День поля AGRO CHALLENGE уже завершений. На Дні поля AGRO CHALLENGE проходила благодійна лотерея, кошти, зібрані з якої, підуть на підтримку 72-ї механізованої бригади. І сьогодні ми з вами порахуємо, скільки все-таки вдалося нам зібрати коштів на Дні поля AGRO CHALLENGE. Деякі з вас скидали гроші на карти, тому ми зараз разом з вами офіційно їх кладемо у нашу скриньку. І разом з вами ми відкриваємо скриньку і починаємо підрахунок коштів. Зараз ви зможете якраз побачити логотипи компаній, які нам надавали призи і допомагали у зборі на цю благодійну лотерею. Ну що, рахуємо? Загалом нам з вами вдалося зібрати 60 тисяч 570 гривень. Ми всі дуже вдячні тим, хто долучився до цього збору, учасникам, які надали нам призи, відвідувачам, які радо взяли участь у цій лотереї, отримали для себе щось приємне і допомогли нашим захисникам ЗСУ 72-й окремій механізованій бригаді. Тому від події AGRO CHALLENGE, від команди AGRO TEAM, від кожного учасника та відвідувача хочемо передати хлопцям 72-ї окремої механізованої бригади дрон DJI Matrice 30T. Впевнені, що це наблизить нашу перемогу і наступні події від AGRO TEAM ми зустрінемо у мирній Україні.